Всім привіт! Слава Україні! В сьогоднішньому відео хотів розказати трішки, можливо, комусь буде цікаво, вартість такого розсадника, скільки коштує на даний час. Ну, це все, звичайно, цифри відносні, от, але хочу розказати, скільки це вийшло в нашому випадку. Ось, зразу хочу попросити ставити лайк, підписуватись на канал, писати коментар. Ось це все дуже приємно, ваші коментарі, ваші побажання. Це реально мотивує, надихає знімати відео. Ось, вже три дня не було відео, мав знімати вчора, чесно, навіть не знав, про що знімати, зараз нічого такого нема. Тут вусика наростають вже через пару днів, десь до тижня часу. З понеділка там йде спад температури трішки, і бо зараз дуже сильна жара, і будемо починати закладати стаканову розсаду, будемо готувати, починати ваші замовлення. Інше поле, де ягода, там зараз корчуємо, зачищаємо, тобто, ну, через наступне відео вже буде з того поля, вже покажемо, що ми робимо, як ми робимо. Комусь якраз може буде актуально і корисно. Так, сьогодні зі мною моя помічниця. Прийшли, трошки гуляли і зайшли зняти відео. Кажи, всім привіт, ставте лайки. Ось, е, так, і то вже ближче тоді давайте до теми. Почнемо з самого основного, це розсада. Розсада в нас тут є Фріго Мурано. Одна єдина Фріго це в нас Мурано. Конкретно Мурано. Чому Мурано? Дуже крутий сорт, дуже класний сорт. Ще колись окремо знімлю про нього відео, розкажу більше, детальніше. Дуже смачний, дуже урожайний сорт. Тому брали з такого асортименту сортів, брали саме Мурано. І будемо собі розмножувати, будемо закладати плантацію на наступний рік. Там орієнтовно плануємо до трьох тисяч саджанців закласти собі. Ось, ну це таке також колись будемо знімати відео. Ось, це Фріго Мурано разом з доставкою нової пошти вже звідтам, звідки вона приїхала. Тобто вона їхала з Італії сюди на склад, і зі складу вже розсилали, хто що замовляв. Десь в районі чотирнадцять тисяч вийшло. І вся інша розсада, яку ми брали, тут конкретно в сорти зараз я в подробиці вдаватись не буду. Реми дорожче, інші дешевше, все загалом порядка тридцяти тисяч обійшлося. Це в нас сорок чотири тисячі виходить. Ну, це я ж кажу, це все індивідуально, тому що ви можете, наприклад, закладати розсадник, можете взяти меншу кількість розсади, можете взяти інші сорти, які є дешевшими. І так далі, і так далі. Тобто, або наоборот, вам може менша кількість вийти дорожче, бо ви не брали, скажімо так, оптом. Ось, ще хочу показати, як, які, яка розсада буде гарнесенька.
Шикарно. Так, далі. Плівка. Плівка дев'ять рядів по сорок метрів. Ну, грубо кажучи, брали рулон з доставкою Планета Пластик три тисячі. Е, Три рулони цієї агротканини е, в міжрядах. Рулон з доставкою тисяча триста орієнтовно. З собою не брав там записник, ну я так цифри приблизно всі пам'ятаю, там плюс-мінус. Це є в нас ще чотири тисячі. Потім ось такі, хтось питався мене, чим забивали. Це такі дюбеля для пінопласту. Робили просто отвір в тій тканині і просто забивали. Таких пішло чотири пачки, п'ятсот гривень разом. Потім у нас йде рулон краплинної стрічки десь тисяча двісті з доставкою. І що у нас тут ще? Ага, так, труба виведена з поливу. Полив з криниці, тут свердловину поки що ми не робили. Труби, краники, там заглушка на трубі в кінці, е- насос поверхневий, ну там з коліна і так далі, це орієнтовно три тисячі. Ось, саму землю підготувати, тобто зорати, скультивувати ще тисячу. Ось, так що от, тре, потрібно додавати. Далі ще в нас буде затіняюча сітка, ну вона в нас була, ми її зняли з ягідника. Якщо купляти затіняючу сітку, чи це ще десь в районі восьми тисяч. Е, замовили ми е, дуги, сюди будуть ще три тисячі дуги, щоб ту сітку тримати. Ну і, в принципі, все з таких основних витрат, щоб просто закласти плантації. Тут не йде мова про препарати, живлення і так далі. Це все вже набігає порядка шістдесяти тисяч. Отам ще нам кусочок, я дозамовив, кусочок ще застелити, ще вже пару гривень вже більше вийде, <laughs> ніж зараз виходить. Ну, таке, десь там, там, там. При тому, що всі бугри, дев'ять бугрів сорокаметрових я нагортав сам. А це би ще додатково, якщо би брати людей, ще там три тисячі можна накидувати. Але час був, було бажання, то зробив сам все повністю. Ну, додайте сюди обробки від кліща, там елементарне живлення, що там три-чотири дні, я ще про це також знімлю відео.
І вийде така непогана сума в дві тисячі доларів, щоб зробити такий розсадник. Ось, звичайно, дуже великий об'єм розсади звідси будемо брати для себе. В основному це для того і робилося. Для себе будемо розмножувати більшість тих сортів, які тут є. І решта от вже зараз, ну, ви бронюєте. Надіюсь, вистачить всім. Кому не вистачить на серпень, бо ми так само собі будемо в серпні розсаджуватись, то можна забронювати на вересень, на другу, скажімо так, хвилю. Кому сильно там не горить, то е, це, можна бронювати на вересень. По сортах ще, до речі, буду дивитися, зараз запису. Ми так записали всі замовлення разом, але тепер вже виписуємо по сортах конкретно, то Олександри там вже, е, можна сказати, нема. Можна сказати, її нема. Скоріше за все, ми Олександр вже бронювати не будемо, тому що вже дуже багато, дуже багато її замовлено і переживаємо, щоб нам ще хватило. Так що, ось так. Ось так. Якщо щось буде незрозуміло, питайтеся, звідки такі цифри. Ось так що тут ось так. Ну, такі, такі цифри, такі ціни. Площа чотири сотки. Загальна кількість кущиків три тисячі. Ось так що отак, отак в нас вийшло. По такій, по такій ціні у нас все вийшло. Надіємося, нам це все окупиться. Частково з продажі розсади, частково візьмемо звідси розсаду, відповідно висадимо на ягоду на другий рік, частково з цього. І якось далі вже будемо дивитися. Маємо просто велику надію, що за перший сезон ми це відіб'ємо. Тобто розсада плюс ягода на другий рік це я рахую як один сезон, бо воно як зв'язано, тобто з цього року заклали, щоб на другий рік зняти розсаду вже, ягоду з цієї розсади, яку ми звідси візьмемо. Тому це я рахую як один сезон. Так що ось такий, скажімо так, бізнес агро. Хто думав, що тут десять тисяч вклав гривень, я колись теж так думав. Я колись теж так думав, що все так легко, просто. Звичайно, тут можна обійтися, наприклад, без цього агротканини цієї чотири тисячі зекономити. Звичайно, можна там меншу кількість розсади, якісь дешевші, можна було фріго не брати, а взяти там не вісімсот штук фріго, а взяти там мурану десь триста штук тут і з нього пробувати щось. Ну, так, так ми вирішили, так будемо робити, бо тому що мурано, мурано ми точно хочемо, хочемо Таку невеличку таку плантацію на дві-три тисячі на ягоду на наступний рік. Ще буде наступне відео, ну, не, не прямо після цього, а десь там через два-три відео знімлю в загальному тонкощі, такі нюанси по вирощуванню полуниці, по агро, конкретно як в плані бізнесу. Ось, які там плюси-мінуси, можливо, комусь буде цікаво, на невеликі такі об'єми розкажу, що треба, з чим можна буде стикнутися, які є, скажімо так, переваги, недоліки і так далі з точки, ну, з моєї точки зору. Ось ходили, відламували квітоноси на ремах на Мурано, і вони от, от виліз. Ми тут вже ходили, обламували, лізе ще один. І ось нижче, який ще навіть не розкрився, лізе ще один. Так, далі більше не видно, але це поки що. Через тиждень часу появляться нові. Ось. Тільки ми ходили, обламували, ще пропустили. Так що всім дякую за увагу. Будуть якісь запитання стосовно розсади, пишіть в коментарях, дам номер телефону, або ще якісь такі питання. Пишіть, не стидайтеся, постараюсь всім відповісти. Все, дякую.